Всім привіт! Ми знаходимося у селі Хомутець біля палацу, біля державної архітектурної пам'ятки місцевого значення. Ось так виглядить будівля епохи класицизму. Але є і ознаки барокового стилю. Прикрашена такою баштою і складною кришею. Бокові частинки збудовані з цегли, а центральна частинка з дерева. Ось видно залишки дерева. Цей маєток належав родині Муравйових апостолів, і в 94-му році приїжджали їхні нащадки, діти, і запропонували, щоб вони його викупили і відновили. Але місцева влада відмовила їм. І тепер будівля перебуває в такому жахливому стані. У передній частині палацу забиті двері, тому ми заходимо із задньої частини. Вигляд задньої частини палацу.